Назад у дев'яності. Саме з цим лихим десятиріччям українці асоціюють криміногенну ситуацію в країні. Кількість злочинів невпинно росте. Лише в Житомирській області на цілих тридцять три відсотки. З них четвертину скоїли екс-в'язні.
Раніше засудженими особами, які вчинили злочин, було скоєно сто вісімдесят вісім у дві тисячі п'ятнадцятому році і у дві тисячі шістнадцятому році і було скоєно двісті три злочини.
Це мова про крадіжки у Коростені. Їх за рік стало практично вдвічі більше, ніж у попередньому. Ця цифра дев'ятсот дев'яносто чотири. І її пояснюють економічною нестабільністю в державі та масовим виходом на волю в'язнів.
Станом на четверте січня дві тисячі сімнадцятого року з Коростенської В К номер сімдесят один за законом Савченко було звільнено вісімдесят три особи.
Коростенська виправна колонія є закладом середнього рівня безпеки. Тут відбувають покарання вдруге, втретє і більше. Злочинці з усієї країни, проте по виходу на волю вони залишаться у Коростені. Офіційних даних немає, проте так свідчить практика. Серед звільнених вісімдесяти трьох осіб у дві тисячі шістнадцятому році по закону Савченко такі.
За умисне вбивство дванадцять осіб, сім осіб за умисне тяжке тілесне ушкодження, дванадцять осіб за злочини, пов'язані з наркотиками, одинадцять осіб за розбій, п'ятнадцять за грабіж та двадцять дві особи за крадіжку.
Ще аж шістсот п'ятдесят ув'язнених у Коростенській колонії відповідно до закону Савченко вийдуть достроково. Серед них
п'ятдесят осіб за умисне вбивство, п'ятдесят дві особи за умисні тілесні тяжкі ушкодження, п'ятдесят одна особа за злочини, пов'язані з наркотиками, сімдесят за розбій, дев'яносто вісім за грабіж і сто дев'яносто дев'ять за крадіжку. Також до застосовано хуліганство до п'яти.
З критикою закону Савченко виступали неодноразово перші обличчя країни. двадцять дев'ятого грудня в інтерв'ю виданню «Цензорнет» очільник Нацполіції ось так підсумував дві тисячі шістнадцятий рік. Із тисяч випущених з колоній вже засуджених злочинців набирають собі менеджмент ще в СІЗО, займаються їхньою вербовкою, пропонують їм роботу. По закону Савченко по другому колу вже затримані тисяча чотириста двадцять три людини. Із них тридцять одна за вбивство, двадцять п'ять за тяжкі тілесні ушкодження зі смертельними наслідками. Щодо нашого міста, то криміногенна ситуація стає однією з найбільш обговорюваних тем. Ріст злочинності коростенці відчувають.
На сто, а то и больше процентов.
В наших подъездах, в наших домах произошли кражи за год. Три кражи.
Да, квартиры бомбят по полной программе.
Ну, таке кажуть, воно в пошинок до часто дома обкрадають. От, і в квартирі ж іменно.
Та, вбивства були. Не, не одне, а в течение неділі два, два чи три вбивства було.
Вас лякає така ситуація?
Да, звичайно.
Я пережила войну с немцами Но такой жестокости, как сейчас, не было. Я же боюсь открыть кому-то вот дверь вот сейчас, вот это у нас вот есть, и лазят по подъезду. И даже, как у меня, в пол одиннадцатого дня хотели открыть квартиру, хорошо, я была дома.
Взагалі страшно виходити. Я сьогодні зустріла свою подругу, вона живе в центрі, вона розповідає, що їй навіть страшно вийти з під'їзду, теж в шість годин виходить на роботу людина. Всі занепокоєні цим питанням.
Пильнувати та уникати потенційно небезпечних ситуацій – все, що залишається городянам. Не впускати додому підозрілих людей, не вступати з ними в розмову, не ходити о пізній порі та по можливості убезпечувати свої оселі.